Цієї ночі Україна зазнала комбінованої атаки окупантів. На Київщині триває ліквідація наслідків масованого ворожого обстрілу. Всю ніч Фастівський, Вишгородський та Бучанський райони перебували під масованим обстрілом росіян. Троє людей травмовано. У місті Фастів виникли пожежі та руйнація на території залізничного вокзалу і моторно-вагонного депо. У селі Нові Петрівці через уламки Б П Л А виникла пожежа у складській будівлі на площі п'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Також у цьому населеному пункті сталося загоряння трьох вантажних автомобілів. Зруйновано житловий будинок та ще шість будинків пошкоджено. У селі Нежиловичі Бучанського району виникла пожежа та руйнації приватної будівлі. Чернігівщина зазнала атаки російських Б П Л А. У Корюківському районі зафіксовано влучання у житловому секторі та по цивільному об'єкту. У місті Чернігів та Чернігівському районі противник завдав ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Підрозділи Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували пожежі, що виникли внаслідок ударів. Інформації про постраждалих не надходило. У Луцьку після атаки дронів горять продуктові склади, повідомив міський голова Ігор Поліщук. У Дніпрі після атаки Б П Л А виникло декілька займань. Серед пошкодженого приватний будинок. У Зеленодільській громаді Криворіжжя зачепило інфраструктуру. У Павлограді горіли гараж і господарська споруда. У Нікополі постраждав одинадцятирічний хлопчик. Через масований удар Р Ф є знеструмлення в Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Російська армія завдала удару по енергооб'єктах у Київській, Чернігівській, Львівській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Харківській областях, повідомили в Міненерго. Українська делегація вшосте зустрілася із представниками США. Учасники переговорів обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з Росією і кроки, які можуть привести до закінчення війни, йдеться у спільній заяві. Також були узгоджені рамки домовленостей у сфері безпеки. Як повідомив раніше радник Офісу президента Олександр Бевз, метою візиту українських переговорників до США є отримання інформації про результати поїздки спецпосланця Віткофа і Джареда Кушнера до Москви, а також фідбеку після обговорення цього візиту з президентом Трампом. Помічник Путіна Юрій Ушаков вказав, що наразі компромісного варіанту мирного врегулювання знайдено не було, але деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятними. Данія планує суттєво скоротити військову допомогу Україні наступного року. Зазначається, що дві тисячі двадцять шостого року Данія планує виділити Україні дев'ять цілих чотири десятих мільярда крон. Це приблизно одна ціла двадцять шість сотих мільярда євро. Це значно менше, ніж у попередні роки. шістнадцять з половиною мільярдів крон, дві цілих двадцять дві сотих мільярда євро у дві тисячі двадцять п'ятому та вісімнадцять цілих вісім десятих мільярда крон, дві цілих п'ятдесят чотири сотих мільярда євро у дві тисячі двадцять четвертому. Міністр оборони Трольс Лунд Поульсен повідомив про це у відповіді Комітету з питань оборони. Член комітету Саймон Калеруп пояснив скорочення стабілізацією допомоги. Країна вже надала значні ресурси у перші роки війни. І тепер час іншим державам активніше долучатися.
Швеція скоротить допомогу п'яти країнам і переорієнтує кошти на підтримку України. Протягом наступних декількох років Швеція поступово припинить програмну допомогу Зімбабве, Танзанії, Мозамбіку, Ліберії та Болівії. У дві тисячі двадцять шостому році допомога Україні зросте щонайменше до десяти мільярдів крон. Це приблизно одна ціла шість сотих мільярда доларів. Понад два мільярда крон планують переорієнтувати на українські потреби вже у найближчі два роки, зокрема на відновлення енергетичної інфраструктури. З дві тисячі двадцять другого року чинний уряд Швеції вже скоротив допомогу більш ніж десятьом країнам.